Вітаю всіх глядачів нашого телеканалу. Дякую, що в цій годині ви з нами. Разом починаємо цей робочий тиждень. Отож, до головного. Маємо сумну звістку. У бою за свободу України загинув Тарас Холява. Сьогодні із захисником попрощались на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Більше знає моя колега Оксана Мацьопа. Оксано, тобі слово.
Слава Україні, Юлю! Сьогодні у Тернополі попрощалися із захисником України Тарасом Холявою. Чоловік не міг стояти осторонь і вже 24 лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення, пішов у військкомат. Згодом його направили в 24-ту окрему механізовану бригаду, з якою він був на різних напрямках і різних точках фронту увесь цей час. Побратими згадують Тараса як відвертого, мужнього і відважного чоловіка, який не боявся випробувань, який вдало робив свою роботу і допомагав їм, і разом вони знищували москалів, які перли на українську територію. Власне, він був на різних точках фронту, як згадували його побратими. Останньою його бойовою такою точкою був Краматорськ, де він і загинув 9 січня. Друзі дитинства згадують його завжди веселим і завжди людиною, яка реагувала на всі життєві події з посмішкою, яка ніколи не сумувала і яка була готова допомогти, порадити і розрадити у будь-який момент. Тараса не стало на початку січня, сьогодні його ховають на Микулинецькому кладовищі. Вічна слава і пам'ять героям.
Дякую, Оксано. Будемо пам'ятати кожного, хто нас захищає. І далі про стипендію імені Юрія Лубковича на честь держсекретаря МВС, який трагічно загинув в авіакатастрофі у Броварах, заснували навчальну стипендію в Канаді. Зроблять це випускники і керівництво КАП, тобто програми парламентського стажування для українських студентів. За такою ж програмою стажувався в Канаді й сам Юрій Лубкович, після чого, надихнувшись, чоловік пішов на державну службу. Для стипендії імені Лубковича випускники у Канаді запустили фандрайзер для майбутніх стажерів з України. Вони хочуть зібрати щонайменше 50 тисяч доларів. Цих грошей буде достатньо для фінансування принаймні 5 іменних стипендій.
Продовжуємо. 23 січня на Тернопільщині ввели в дію графіки аварійного вимкнення електрики, тому енергетики не можуть повідомити точний період відключення світла. Наразі в області одночасно діють і графіки стабілізаційного вимкнення електроенергії споживачів і аварійного відключення світла. Хотинська фортеця – це крайній фортпост Української Народної Республіки. Що ж, і саме тут, 22 січня, представники Тернопільської, Хмельницької, Чернівецької областей провели урочистості до Дня Соборності України. Разом із віце-прем'єр-міністеркою України Іриною Верещук поклали квіти до пам'ятника великому полководцю, гетьману Петру Конашевичу Сагайдачному.
Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну й по Кавказ.
Щорічно, 22 січня, три області – Тернопільська, Хмельницька та Чернівецька – урочисто відзначають День Соборності. У 1919 році саме тут був кордон, який ділив УНР і ЗУНР. А після проголошення акту Злуки республіки об'єдналися. З нагоди цієї дати в Хотині провели урочистості, які відвідала віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук. Гості помолилися і поклали квіти до стели українському гетьману Петру Конашевичу Сагайдачному. Зберегти єдину соборну Україну було актуально на початку ХХ століття і залишається дотепер. Пов'язано це з повномасштабним вторгненням Росії в нашу державу.
Соборність є метою нашої перемоги. Не вперше ворог зазіхає на нашу землю, але вперше у нас є шанс. Ми вперше маємо свою державу, свою армію, український народ, який вірить в свою державу і довіряє своїй армії.
Проголошення акту Злуки стало ще однією сходинкою до здобуття незалежності. А в 1991 році, після розпаду СРСР, коли Україна все-таки стала незалежна, ніхто б не подумав, що за суверенність доведеться заплатити велику ціну сучасникам.
91-й рік показав, що ми маємо незалежну Україну, вільну, суверенну на той час, так? Але це все ж таки був відкладений платіж. Чому ми дістали свою державність, незалежність без крові, а зараз наші хлопці, дівчата на передовій проливають свою кров за нашу незалежність. Це відкладений платіж, який ми, наше покоління, повинно заплатити, але передати країну в майбутньому нашим внукам, правнукам вільною, незалежною, суверенною.
День Соборності важливий в історії України. Про такі сторінки варто пам'ятати кожному, впевнені українці.
Це коли Західноукраїнська Народна Республіка об'єдналася з Українською Народною Республікою і стала одна держава.
Я вважаю, що це шлях України – це такий серйозний крок до створення міцної незалежної держави.
Учасники вірять, що перемога над агресором близька, а Україна поверне всі свої землі від Києва до Севастополя та Луганська і відновить свою соборність.
Із Тернополя знову відправлять допомогу нашим захисникам. 27 січня у п'ятницю Центр допомоги армії від Тернополя повезе адресні посилки у напрямку Сумської, Харківської та Донецької областей. Бажаючи передати щось своїм рідним та близьким, можуть приносити ці посилки на вулицю Лисенка, 8А. Центр працює з понеділка по п'ятницю з 8 години ранку. І у Тернополі говорили про профілактику домашнього насильства. Йдеться про родини, які перебувають у стресовому стані через наслідки повномасштабної військової агресії. Що вирішили на цій зустрічі, дивіться далі.
Круглий стіл за участі представників громадськості, Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» та поліцейських відбувся у Тернополі. Мета заходу – профілактика домашнього насильства в родинах, що перебувають у стресовому стані через наслідки повномасштабної військової агресії. Культурний координатор Тернопільського центру «Я Маріуполь» Наталія Коломоєць розповіла, що загалом по Україні функціонує 16 таких центрів, куди внутрішньо переміщені особи можуть звертатися для отримання соціальної, психологічної та юридичної допомоги.
Центр наш не дуже великий, якщо порівнювати з іншими центрами. На даний момент у нас зареєстровано 1010 людей. Треба сказати, що всі, хто потрапляють в Тернопіль, більшість залишається в Тернополі, але й деякі родини приймають рішення поїхати за кордон. Це мами з маленькими дітьми. В більшості своєї Тернопіль подобається, люди залишаються, бо, чесно будемо казати, тут безпечно.
Учасники круглого столу порушили низку важливих тем, зокрема про актуальний стан протидії домашньому насильству, реалії насильства під час війни, а також пріоритетні напрямки діяльності Національної поліції. Як зазначив начальник сектору по взаємодії з громадами управління превентивної діяльності ГУНП в Тернопільській області Дмитро Адамович, від домашнього насильства потерпає дуже багато людей.
Працівники поліції надають сервісні послуги в запобіганні і протидії домашнього насильству, фіксують правопорушення, документують та направляють матеріали для притягнення кривдника до відповідальності. Але крім того, працівники поліції направляють, скеровують потерпілих до соціальних служб, до психологів, до кризових кімнат, до центрів надання соціальних послуг для того, щоб захистити потерпілого, надати їм максимальну послугу.
Обговорили на заході й питання профілактики вчинення насильства відносно дітей та жорстокого поводження з дітьми в умовах війни. Учасники круглого столу мали змогу поставити правоохоронцям питання та отримати кваліфіковані відповіді.
До інших тем: найбільша в Україні різдвяна шопка традиційно оживає у храмі святого апостола Петра у Тернополі. Не став винятком і цей непростий рік. Шопка відома тим, що щороку брати-францисканці додають нові елементи, і сама конструкція постійно збільшується. Чи дотрималися традиції цього року, розкаже наша Яна Полухіна. Яно, розповідай, що вдалося дізнатись.
Вітаю, Юлю. А отже, лише один новий елемент цього року з'явився у найбільшій шопці України, яка розташована у церкві святого апостола Петра у Тернополі. Як зазначили тут, загалом шопка цього року менша, ніж у минулі роки, коли вона постійно збільшувалася. Цього року було і менше парафіян, які долучилися до її встановлення. Все-таки війна внесла свої корективи і додали один новий елемент. Ви можете бачити його за моєю спиною. Це ангел, який тримає в руках надію. А біля нього встановлена символічна багатоповерхівка. Це символ усіх зруйнованих будинків в Україні, символ того, що кожна домівка, яку зруйнували російські окупанти, вона буде відновлена і обов'язково настане мир у нас, і ми повернемося до нормального, звичного нам мирного життя. Загалом зараз, до прикладу, у церкві немає світла, і тому більшість елементів рухомих вони не працюють, що трохи так зменшує очікування, але тим не менше люди все одно приходять, дивляться. Усіх відгуки дуже позитивні. Люди в захваті, їм подобається приходити сюди. Багато людей приїжджають сюди щороку, як традиція, відвідують цю шопку, дивляться, що тут змінилося. Обов'язково звертають на все це увагу. Навіть сьогодні нам казали, що <laughs> побачили багато нових елементів, хоча насправді він тут тільки один, як зазначили в церкві. От, але шопка насправді направду дуже велика. Минулі роки її розмір ще сягав і за моєю спиною, зліва і справа, але цього року трошки зменшили. Загалом і кількість людей, яка відвідала цю шопку цьогоріч, також трошки менша, не дивлячись на те, що багато і переселенців приїхало у Тернопіль, але все ж констатують, що відвідувачів тут менше. Але все одно у людей є ще як мінімум тиждень, аби прийти сюди і подивитись, побачити на власні очі цю красу. Юлю.
Дякую тобі, Яно. Яна працює у церкві, де найбільша шопка. Я ж продовжу цю тему, бо на театральному майдані Тернополя комунальники вже демонтували різдвяну шопку. Працівники підприємства вивезли тварин і забрали огорожу. Фігури святої родини і малого Ісуса передали на склад для зберігання. Також з майдану забрали і фігуру святого Миколая. А ще сьогодні зняли прикраси із живої ялинки, яка росте на майдані Волі поруч із пам'ятником Данилу Галицькому. Її прикрасили напередодні 25 січня як альтернативу традиційній новорічній ялинці на центральній площі Тернополя. Ну і на завершення про погоду. Сьогодні хмарно, але без істотних опадів. Температура впродовж доби від 2 морозу до 3 тепла. Але попереджають про погіршення видимості, бо буде туман 600 метрів, а то й 1000. Завтра без опадів, на дорозі буде ожеледиця, а 26 січня вночі очікують до 7 градусів морозу. На цьому я з вами прощаюся. Наша команда продовжує працювати, аби ввечері розповісти більше. Тож чекаю вас біля екранів з підсумками. Долучайтеся далі до розмови в сусідній студії.